Амбіції нового старого президента, скажімо так, вони просто, ну, до небес. У Маска починається зіркова хвороба. Про нього поговоримо, тому що це звичайно, феєрична людина, і він теж прописаний, до чого я його тут згадала, що він прописаний в гороскопі інаугурації як Уран. Уран – це планета несподіванок, планета технічного прогресу, планета таких, знаєте, дуже дивних і неформатних людей, які випереджують свій час. Це вчені, це такі люди дуже-дуже ексцентричні, і ось цей Уран, він от максимально сильно також стояв в карті інаугурації, що говорить про те, що вплив Маска буде посилюватися. Він нікуди не дінеться, тому що мені зараз в особисті повідомлення багато пишуть про те, що ну, що це взагалі відбувається, він же небезпечний просто, він поводить себе дуже дивно. Але, друзі, ми, здається, з вами говорили і на минулому ефірі, що у Маска починається зіркова хвороба, в нього починається зірковий час. Менше його не стане точно, його стане тільки більше. І ми можемо навіть подивитися, коли він почне ще більше розгортатися у своїх планах, у своїй діяльності, тому що в нього зараз взагалі починається новий цикл у Маска, 28-річний новий цикл, де амбіції, бажання розширюватися, бажань слави, взагалі бути королем, давайте скажемо так, от на своєму якомусь такому, ну, міфологічно-політичному рівні, в нього буде більше. І от що мені було цікаво, що дійсно він дуже класно вписаний в гороскоп інаугурації як уранічна така сила. Що мені було особисто цікаво проаналізувати, це динаміку. От коли ми дивимося гороскоп, ми бачимо статику, тобто потенціал, який є, але система, вона завжди динамічно розвивається кудись в якусь сторону. І з гороскопу інаугурації ми можемо подивитися, в яку сторону буде йти розвиток. І ми дивимося аспекти місяця в гороскопі, і місяць в гороскопі інаугурації йде на напружений аспект з Марсом. Марс – це планета війни, це планета боротьби, це планета дуже-дуже конфліктна така. І Марс, він зараз знаходиться у нас в знаку Рака, він ретроградний, він такий відверто слабкий. І це тема, яка буде розкриватися в гороскопі США в майбутньому. І це тема нових конфліктів. От що для мене було цікаво і важливо подивитися, я думаю, що це для всіх важливо розуміти, що за каденції Трампа, тобто за наступні 4 роки, швидше за все, у Америки будуть конфлікти. Марс стоїть в домі гороскопу, який відповідає за сусідів, за найближче оточення. Ми, власне, вже це бачимо, всі ці заявки там про Мексику, про Гренландію раптом їм захотілося, да, исконно американські землі собі повернути, про Канаду. І от всі ці заявки на успіх, вони насправді будуть, ну, вони будуть розвиватися. Це не просто так було сказано. І дійсно в гороскопі інаугурації ми бачимо показники, які дають конфлікти з сусідами, причому територіальні конфлікти, якісь такі, знаєте, от основані на ідеях типу наша земля, патріотизм, вітчизна. От рак, він взагалі пов'язаний з темою патріотизму, яких і от вони, скоріше за все, будуть піднімати історію, що типу колись це було наше, а тепер це стало ваше, і як же ж це так? Тобто загостряться стосунки з прикордонними державами однозначно. І взагалі, коли у нас Марс активний в карті інаугурації, це взагалі говорить про, ну, такий неспокійний період, неспокійний соціально і неспокійний з воєнної точки зору. Тому будемо спостерігати. Взагалі, карта така дуже цікава і досить активна, досить динамічна. Вони, кожен от з них окремо, ну, дуже цікаві персонажі, дуже цікаві люди. І у Трампа, наприклад, якщо говорити про його найближче майбутнє, я от відкрила в себе на комп'ютері його прогностику. Ну, я вам скажу, що у нього дуже непростий період назріває от зовсім скоро. Ну, в прогностиці будуть виникати 100% питання здоров'я у нього. І це може бути те, що ну, буде дуже шкодити його кар'єрі, його взагалі роботі як політика. А якщо говорити про стосунки з Маском, вони дуже ділові. От, тобто там немає, зараз я якраз хочу побудувати графіки, там все побудовано на вигоді і на взаємному піарі. Вони взагалі у Маска дуже хороша сумісність з гороскопом Америки. Він від цієї землі, від цієї країни отримує максимум ресурсів і можливостей для себе. Йому будуть давати можливість розвиватися, і він стане цього року ще багатшим, ще впливовішим. І ось, і здавалося б, куди ще? Розумієте, от куди ще? Але амбіції в нього будуть тільки рости. В нього зараз, якщо ми говоримо про Маска, в нього зараз такий цікавий період, він завершує, от як я сказала, великий 28-річний цикл.
І це період для будь-якої людини, коли людина переосмислює те, що вона зробила, те, що вона здобула, і починає пробудовувати якісь нові цілі, нові стратегії, ну ніби на наступні там 28 років. І його нові цілі, його нові стратегії, вони будуть пов'язані зі знаком Лева, а Лев – це цар, да, це амбіції, це бажання бути максимально прославленим. І друга його мотивація – це гроші. Тобто влада, слава і гроші будуть його цікавити. І ще знаєте, що от дуже-дуже символічно в гороскопі у Маска? Те, що планета, яка відповідає за його кар'єру, за найбільші здобутки його в житті, це саме Марс. І
Він же на нього зібрався. І в промові Трампа, що ми ступимо на Марс.
так, і він є тією людиною, він є тією людиною, яка ну, дуже серйозно хоче колонізувати Марс. Тобто астрологія, вона працює тут і символічно, і абсолютно в прямому сенсі. І якщо говорити про прогностику, наприклад, Маска, у нього в лютому може бути скрутна якась ситуація, яка дасть якісь затримки, складнощі або проблеми з фінансуванням, грошима, ну, тобто ми розуміємо його можливості, да, і ми розуміємо, що якби, ну, там повинно щось таке екстраординарне взагалі статися, щоб були якісь складнощі з фінансуванням, але тим не менше. А от, ну, тобто не буде можливості у нього так швидко рухатися вперед, як йому би хотілося. А от вже починаючи з червня, з липня і серпень, це такий новий виток в його житті. От дійсно, він буде максимально взагалі себе піарити. А в нього починається такий час, коли він буде дуже публічним, він буде багато уваги на себе звертати, він буде виступати, ми будемо його бачити. Тобто йому буде не цікаво вже просто там займатися своїми якимись там космічними технологіями, штучними інтелектами. Він стане дуже публічною людиною у 2025 році. І, власне, я не бачу, щоб він залишався в ролі виключно бізнесмена або виключно там розробника якихось технологій. В нього амбіції почнуть його штовхати в політику, у вплив, у те, щоб транслювати свою точку зору, яка буває, ну, такою складною для сприйняття, я б сказала.
Гороскоп інаугурації президента завжди дуже важливий. І це не тільки про астрологію, це і про знаки, які відбуваються у цей день. І пам'ятаєте, ми завжди аналізували, наприклад, інаугурації наших президентів, там завжди щось цікаве відбувалося, і потім ці знаки і вони насправді збуваються, це все працює. Тому що цей момент, коли президент стає вже повноправним таким лідером країни, він дуже символічний, він несе багато символів, і коли ми за цим спостерігаємо, ми можемо робити передбачення. І тому астрологи, наприклад, працюють з картою інаугурації для того, щоб зрозуміти, яким буде ось цей термін каденції президента. І що ж ми бачимо? Ми бачимо з вами дуже цікаві показники. По-перше, Сонце і Плутон, дві дуже потужні планети, стояли високо на небі в такій максимальній своїй піковій точці. І це говорить про те, що амбіції нового старого президента, скажімо так, вони просто, ну, до небес, ви знаєте. А в нього такі плани, які, напевно, ну, неможливо втілити в життя, давайте скажемо прямо. Тобто там потенціал амбіцій дуже великий, але потенціал їх здійснення значно менший. Цікаво те, що Сонце і Плутон стояли в момент інаугурації на дуже красивій і цікавій зірці. Вона називається Альтаїр, це альфа сузір'я Орла, і це зірка, яка є серцем Орла. І вона означає, ну, уявіть собі, да, орла, який дуже високо летить в небі, це величезний, знову ж таки, політ і амбіцій, і цілей, і бажання розширення. Тобто, я думаю, що Трамп, він буде намагатися реалізувати якісь абсолютно космічні, нереальні плани, але при цьому, наприклад, Марс, планета, яка відповідає, власне, за дії і за можливості отут на Землі, вона дуже у такому, ну, слабкому положенні, я б сказала. Тому гороскоп інаугурації цікавий тим, що Америка буде дійсно намагатися повернути собі оту велич, славу, силу, величезні амбіції, вплив на весь світ, але при цьому буде не вистачати ресурсів реальних, а буде не вистачати, ну, такої, знаєте, от земних якихось абсолютно таких зрозумілих кроків для того, щоб втілити в життя те, що задумано. Але от особисто мені були дуже цікаві всі перші закони, які Трамп підписав. Ну, вони просто дивовижні. От ти за цим спостерігаєш і думаєш, ну, а що так можна? Що це таке прям такі важливі дуже...
Було, оказується, да?
Да, що це такі важливі дуже рішення, але я вам скажу, що в нього Дуже активно працювала Ліліт, це чорний місяць, я не знаю, можливо, наші глядачі чули колись цю назву. Це така точка, яка дає спокуси, яка дає викривлення. І Ліліт впливала на Сатурн в гороскопі Трампа, а Сатурн, він про владу, про вертикаль, про жорсткість. І от мені здається, що всі ці закони, які він дуже швидко підписав і заздалегідь же ж підготував, ми ж розуміємо це, да? Щоб якось вразити взагалі суспільство, що це був такий перекос і, ну, робота саме Ліліт, саме чорного місяця, яка дає спокуси, яка дає неправильне використання сили, і потім це може зіграти, ну, не дуже хорошу, насправді, роль, таку і славу Трампу. Тому що це, ну, я не говорю про все, але точно більша частина цих рішень, вони, ну, не те щоб емоційні, вони, ну, такі не туди. Знаєте, от коли ми стоїмо перед певним вибором, куди направити зусилля. І іноді ми обираємо якусь хибну дорогу, тому що ми орієнтуємося на якісь власні, такі людські дуже амбіції, цілі, бажання, і трошечки звертаємо не туди. До речі, от ще важливі будуть затемнення у нас в березні. У нас буде сонячне місячне затемнення, і от якраз до ситуації прогностики у Трампа ми дивилися, що в нього складний досить березень і перша половина квітня, вони такі, ну, прям вирішальні для його долі, я би сказала. І я подивилася, як ці затемнення вписуються в його карту. Окрім того, що дійсно у нього будуть цього року виникати питання здоров'я, і йому важливо контролювати свій фізичний стан. А ще ось ці березневі затемнення, вони включають його другий і восьмий дім гороскопу. А другий і восьмий дім гороскопу, вони пов'язані з грошима, з фінансами, з економікою, вони пов'язані з ресурсами, які є в країні. І ось березень, він може загострити тему ресурсів Америки як країни і економіки. Там може от на тлі, на фоні якоїсь певної кризи або складних питань, які потрібно буде вирішувати, причому вони будуть виникати дуже-дуже швидко. У Трампа може, ну, дійсно бути таке глибоке власне переосмислення своїх кроків, своєї політики. І ось цей складний процес, який ми з вами описували, він буде, знаєте, як каталізований затемненнями і тими питаннями різкими, які будуть виникати дуже швидко в економіці країни, питання ресурсів і питання ще якихось таких, знаєте, сумісних ресурсів проєктів, які пов'язані з енергетикою, з там корисними копалинами, з банківською системою, тобто де є Америка і ще інші там країни, партнери. Тобто не тільки ми говоримо про внутрішні процеси зараз.